Які провокації можуть вчинити російські військові на підприємствах південного регіону України? І чи можливі нові техногенні катастрофи? Як захиститися від наслідків аварій на підприємствах хімічної галузі? Що буде у випадку аварії на Запорізькій АЕС? Чи можуть такі дії російської армії змінити хід війни? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські війська готують провокацію на хімічному заводі «Кримський титан», який розташований в Армянську в окупованому Криму. Про це другого червня у своєму телеграм-каналі повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За словами посадовця, окупаційні війська завезли на завод вибухівку і мінують його територію. Імовірний вибух стане причиною викиду в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин і призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля, зазначив Прокудін.
Ворог відчуває свою поразку і від цього діє все жорсткіше і зухваліше. Ядерний терор, енергетичний колапс, постійні обстріли українських міст, жертви серед мирних людей, руйнування житла та інфраструктури. За даними сил спротиву, росіяни готують чергову провокацію на хімічному заводі в Армянську тимчасово окупованого Криму. Вони завезли на територію заводу «Кримський титан» вибухівку і мінують територію. Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль.
Олександр Прокудін додав, що через такі дії російської армії можуть постраждати жителі Криму, семи областей України, а також Туреччина і сама Росія. У відповідь на це призначений Росією голова так званого парламенту Криму Володимир Константинов заявив, що інформація про провокацію на хімічному заводі «Кримський титан» і його мінування російськими військами начебто не відповідає дійсності. Про це третього червня повідомило російське інформаційне агентство ТАСС із посиланням на окупаційного чиновника. Раніше прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України двадцять шостого травня повідомляла, що російські військові готують удар по території Запорізької атомної електростанції задля створення імітації осередку радіаційної небезпеки. У такий спосіб Росія хоче зірвати контрнаступ Сил оборони України. Наступного дня, двадцять сьомого травня, українська розвідка також повідомила, що російська армія почала реалізовувати провокацію із застосуванням хімічної зброї на окупованих територіях Запорізької області. За даними ГУР, реальними жертвами провокації стануть солдати російської окупаційної армії. Сліди ураження хімічною зброєю на їхніх тілах Росія планує використати як фейковий доказ для звинувачення України.
Промисловий еколог Анна Амбросова розповіла, що хімічні підприємства, крім окупованого Криму, зосереджені також у Донецькій і Луганській областях. Зараз вони або зупинені, або працюють на маленьких потужностях.
Щодо кримського титану, на жаль, достеменних відомостей нема, адже він знаходиться на окупованій території. Але, так, розмірковуючи, це великотонажне виробництво, і туди залізничними составами приходила сировина. Зараз, знаючи, що по Кримському мосту обмежене постачання для вантажних потягів, да, обмежений рух, через, отут от через південь України, Маріуполь там і так далі, підвозити щось, ну, м'яко кажучи, небезпечно, а це дуже небезпечні і, ну, вантажі. Тому е, можемо сподіватися, що кримський титан, ну, скажімо м'яко, майже не працює, потужності майже не загружені, тому е, е, думати, що будуть якась там прямо дуже-дуже великі катастрофічні наслідки, е, ну, я думаю, що такого не буде. Певні, е, певна небезпека є, але, ну, я думаю, що воно не розповсюдиться на великі території.
У випадку аварії на Кримському титані постраждає головним чином навколишнє середовище, каже експертка.
Оскільки там, ну, речовини, які там є, да, і можуть бути викиди яких речовин, це е, може бути, наприклад, кислотні опади. Пожовтіння рослин, там листя пожовтіє, е, щось там, ну, такі от. Це, скоріш, буде наслідки для біоти. Люди е, в безпосередній близькості можуть відчути там першіння в горлі, е, печію в очах, там певні наслідки, але, ну, довготривалі е, катастрофічні наслідки на здоров'я людей навряд ми можемо прогнозувати.
Людям, які живуть поблизу промислових хімічних підприємств, Анна Амбросова радить у випадку надзвичайних ситуацій, перш за все, залишатися у приміщеннях і герметично закрити усі вікна і двері.
Тряпочками якимось бажано вологими підіткнути всі щілини, закрити е, оці наші отвори у е, вентиляційні отвори, да, в наших оселях. Їх позакривати, тобто, ну, намагатися герметизувати приміщення, чекати на офіційні повідомлення влади і не виходити на вулицю поки що. Якщо вас хмара викиду застала на вулиці, а, загальні рекомендації: не бігти в бік розповсюдження хмари або назустріч їй, бігти поперек, намагаючись якнайшвидше а, покинути оце, оцю хмару, яка розповзається.
Далі, що ми можемо зробити з такого от зненацька захопили, да? Хоча б одягом захистити органи дихання. Ну, бажано цей одяг зволожити, якось там хустинки, якісь щось те саме, і знов-таки якнайшвидше покинути е, вражену територію. Якщо хмарина повзе по землі, е, важка, важкі такі гази, то е, треба е, намагатися на більш високі поверхи е, видертись. Якщо хмарина розповзається по е, більш високим шарам, то е, підійдуть підвали, нижні поверхи.
Військовий експерт Павло Нарожний розповів, що у випадку аварії на Кримському титані перебувати на цій території буде небезпечно декілька днів.
Я сам колись працював на Сумихімпром, це завод абсолютно ідентичний кримському титану. Там виробляється двоокись титана, титаніум діоксид, не знаю, як українською мовою правильно. І там при виробництві цього всього діла використовується сірчана кислота. Там стоять величезні ємності з цією сірчаною кислотою. Якщо це, це діло виллється, це означає те, що от навколо цього заводу, ну, буде стояти величезна хмара цієї парів цієї сірчаної кислоти. Дихати там буде, ну, я думаю, неможливо в момент цієї катастрофи. Тобто всі, хто там знаходяться, вони можуть отримати опіки, опіки шкіри, опіки легенів і так далі. Я думаю, що питання там декілька днів, може тижня, коли подує якийсь вітер, цю хмару кудись здує. І після того, ну, на цьому місці, да, це буде випалено, але армія там зможе пройти.
Метою Росії є у тому числі знищення індустріальних потужностей України, вважає експерт.
Вони будуть знищувати все, за собою випалювати землю. Чому кримський титан такий важливий? Тому що от, якщо ви, ну, от у вас в офісі є білий папір, у вас, я не знаю, якщо у вас машина пофарбована в білий колір, то вона пофарбована за використанням двоокисі титана. Цей двоокис титана він виробляється у світі на трьох заводах. Один кримський титан, другий Сумихімпром, а третій завод компанії, вилетіло з голови, китайської. І, і от всього-навсього три заводи в світі виробляють білий оцей пігмент для білої фарби. Більше ніде в світі його немає. Ну, тобто це дуже цікаве виробництво, воно дуже доходне, воно, ну, це супервиробництво, скажімо так. І мова йде просто про знищення індустріальних потужностей України, в першу чергу.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ймовірність провокації на території заводу «Кримський титан», що в окупованому Криму, та на інших підприємствах, що на території окупованого Росією півдня України.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков заявив, що зниження рівня води у Каховському водосховищі не матиме серйозних наслідків для ядерної та радіаційної безпеки на ЗАЕС за умови дотримання необхідних заходів. Втім, Коріков зазначив, що дії окупантів спрогнозувати складно. Президент України Володимир Зеленський шостого червня повідомив, що провів розмову з генеральним директором МАГАТЕ щодо підриву Каховської ГЕС, і вони обговорили мінімізацію ризиків для Запорізької атомної електростанції. Того ж дня стало відомо, що генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі очолить наступну місію організації на Запорізькій атомній електростанції. У своєму твіттері Гроссі повідомив, що відвідає ЗАЕС наступного тижня. Перший заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що ситуація на Запорізькій АЕС може вийти з-під контролю у будь-який момент.
Ну, їх поведінка нічим не відрізняється від тої, яка, яка була спочатку. Мародерство, насильництво, примусова паспортизація е- і перевірка кожного підозрілого з допитом у підвалах. Нічого не міняється за весь рік окупації, які вони знаходяться там. На предмет, можуть чи не можуть вони погрожувати аварію, звичайно, відвертих погрожувань немає. Але так як експлуатується станція, так як зроблені е, склади техніки, боєприпасів на території станції, то зрозуміло, що ситуація може в будь-який час вийти з-під контролю, бути критичною. Сумнівів в тому, що вони зроблять все, що завгодно, аби шантажувати весь світ, ну, напевно, нікого не лишається вже.
Посадовець радить за будь-якої можливості залишити Енергодар і територію довкола міста.
Якщо є можливість вибратися на підконтрольну територію України, то перебирати сюди, якщо ні, шукати, де може це бути, тому що спрогнозувати дії людей, які не вміють адекватно робити висновки і спрогнозувати свої дії, ну, це дуже великий ризик знаходитись в таких умовах. Для тих, для кого це неможливо сьогодні, ну, окрім, якщо є транспорт, то бути повністю заправленим зі всіма е, тривожними валізками, в якому зібрані е, документи, найбільш коштовні речі там, і на, на перші засоби виживання, тримати цей чемодан у себе постійно під головою і тримати автомобілі заправленими з запасом якихось пального.
Тому що якщо ситуація вийде з-під контролю, то можемо розраховувати, що вони зобов'язані, змушені будуть дати коридори виїзду населення з такої території.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Кандидат хімічних наук Гліб Репіч розповів, що аварія на реакторі Запорізької АЕС можлива, якщо він не матиме можливості охолоджуватися.
Розумієте, реактор просто так вимкнути неможливо зразу. Тобто його можна заглушити, але процеси. Тобто там буде купа радіоактивних речовин в самому жерлі реактора, в самій шахті, і їх треба охолоджувати, інакше воно буде поступово розігріватися, тому що тепло не відводиться. І е, з охолодженням може бути проблема. Якщо пошкодять, наприклад, механізми станції охолодження, чи просто не буде, там будуть пошкоджені дизель-генератори, які мотори треба крутити чимось, електрика треба, або просто пошкоджені там лінії електропередач. Якщо це все станеться якось, що і дизель-генераторів не буде, і лінії електропередач не буде, реактор розплавиться, ми отримаємо Фукусіму два нуль.
Якщо почнуться радіоактивні викиди, евакуюватися треба буде терміново, каже науковець.
Оголосять евакуацію. І людям тоді не буде часу збиратися, тому що якщо там почнуться якісь радіоактивні опади, то ви, наприклад, цим плащем, так от щільний одяг, щоб закрити обличчя, там, е, шкіру своє, взуття якесь таке високе взяти, щоб туди пил не потрапляв. Тобто ви в цьому одязі евакуюєтесь, потім вас привозять в чисту зону, все це діло змивають, знімають, закапують, вас там миють. Щоб це спростити, то для цього повинен бути змінний одяг.
Головне – це захистити органи дихання, розповідає Гліб Репіч.
Найкраще взяти оцю маску таку з клапаном. Оця маска дуже добре буде захищати від пилу, тому що радіація – це не просто щось там, це дрібні часточки радіоактивно, радіоактивної речовини, які там переносяться з вітром, от вони будуть випромінювати. І зовнішнє випромінювання, воно не настільки страшне, тому що ззовні воно опромінило, але вас можуть звідти вивести, і там уже далі вас опромінювати не буде. Але є внутрішнє опромінювання, коли ми вдихаємо чи з'їдаємо ці часточки, і вони потім осідають у нас в організмі і будуть, скоріш за все, до кінця наших днів там опромінювати. Або поки не розпадуться ці радіоактивні нукліди.
Людям, які живуть поруч із підприємством хімічної промисловості, експерт радить мати при собі протигаз.
На багатьох підприємствах є цистерни з хлором, амоніаком, різноманітними газами, різ-, там просто може бути великий спектр чогось. І якщо там, наприклад, туди прилітає ракета, це все руйнується, буде викид цієї речовини, що може становити серйозну хімічну загрозу. І протигаз вам просто, ну, дуже полегшить життя. Хлор, я думаю, всі знають, як пахне хлоркою. Він має, до речі, колір, що дуже добре, бо його видно.
Жо-, такий жовто-зелений газ. Але якщо він вже так, що він видно колір, то якщо ви туди зайдете, то ви там і ляжете. Тому що він дуже токсичний. І він стелиться по землі. Тому якщо сталася аварія, треба підійматися на найвищі поверхи. Тому від хлору ліземо нагору, від амоніаку навпаки, спускаємося на нижній, бо він легше повітря. Амоніак теж, я думаю, всі знають, як пахне, це як нашатирний спирт.
Від отруєння хлором та амоніаком також допоможуть врятуватися ватно-марлеві пов'язки із розчинами.
Як захищатися від хлору? Дуже добре допомагає ватно-марлева пов'язка, просочена розчином соди, так як хлор – це кислий газ. Розчин соди буде дуже класно його поглинати. І навпаки, від амоніаку, амоніак – це лужний газ, захищає будь-яка пов'язка, просочена розчином якоїсь кислоти. Краще лимонної, бо вона без запаху, ну можна навіть оцтової. Тобто він дуже добре буде поглинати амоніак.
Військовий експерт Михайло Жирохов зазначив, що шляхом провокації на різноманітних підприємствах російські військові намагаються убезпечити себе від удару на південному напрямку.
Про тот же «Титан» мова йде вже, я не знаю, з чотирнадцятого року, що там готуються провокації, що там щось буде. А, незрозуміло. Запорізька АЕС це теж а, для росіян а, це така проблем, проблематична, тому що там МАГАТЕ, хоча, звісно, що не, не шибко Росія жалує це МАГАТЕ, але знову ж таки саме підрив Каховської ГЕС взагалі може бути те, що вони забезпечують себе від, від удару українських військ на Херсонському напрямку. Не більше і не, і не менше, але е, щось у них пішло, пішло не так, тому що е, перші повідомлення, які з'явилися вночі, вони говорили про невелику, е, е, так сказати, аварію, яка е, ну, виникла на, е, саме на, на греблі. А потім вже, коли стало зрозуміло, що підрив був досить великий, далі вже пішли інші, але саме перше було те, що вони в цьому, ну, тобто не, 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 не вони це зробили, але зробили так в невеликому масштабі. Тобто, а, наскільки це зупинить наступ, сказати важко. А, з військової точки зору, ну, це практично безглуздо.
Ситуація на якійсь одній ділянці фронту, як правило, не впливає на інші ділянки, каже експерт.
Якщо е, наступ йде там на стику Запорізької, Донецької області, то е, яким чином це може сплинути, ну я не знаю, якщо тільки росіяни почнуть е, перекидати з Херсонського цього напрямку війська, які там не потрібні на цей напрямок, але поки що такого немає, і я не думаю, що плани по контрнаступу вони коригуються в зв'язку з цим.
Імовірність використання Росією тактичної ядерної зброї все ж таки залишається дуже низькою, переконаний Михайло Жирохов.
А по-перше, проти цього виступає Китай, тому що для них це дуже важливо, використання ядерної зброї, прецедент. А по-друге, ну, сенсу знову ж таки дати привід НАТО повністю вступити в цю війну, ну, так всі прекрасно розуміють, і НАТО про це говорила устами офіційних своїх речників, що використання ядерної зброї це буде означати напад на е, НАТО і буде використана у будь-якому вигляді стаття шість, яка дозволяє використовувати війська НАТО на території інших країн, якщо це е, є загроза для екології, загроза для взагалі для життя і здоров'я тих цивільних мешканців країн, які входять до НАТО.
Західні країни, як і раніше, не мають бажання втручатися у війну Росії проти України, додав експерт.
Місяць була захоплена Чорнобильська АЕС, скільки вже більше року захоплена Запорізька АЕС. Якщо б було б якесь намагання зі сторони НАТО якось вплинути на ситуацію, вони б давно б вже вирішили ввести, я не знаю, там миротворців, якісь військові підрозділи. Розумієте, навіть зернова угода, яка потрібна для країн світу і потрібна для ООН, вони не змогли забезпечити військове, тобто це можна було, можливо було вирішити військовим, військовим складом, я маю на увазі потужний турецький флот, який міг просто взяти ці суда і супроводжувати військовими кораблями. На жаль, НАТО цього не хоче, не буде, і тому навіть якщо ми будемо кричати, що підрив це є використання тактичної ядерної зброї, це нічого не змінить.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.